Визначення ваги відправлень є критично важливим для точності доставки. SkladUSA допомагає правильно оцінити вагу, щоб уникнути зайвих витрат. Невідповідність ваги є однією з головних причин додаткових витрат при відправці товарів за кордон. Важливо правильно оцінювати вагу для економії коштів. Яку вагу потрібно враховувати? Вага товару, упаковки, захисних матеріалів та об'ємна вага. Усі ці фактори впливають на загальну вартість доставки. Об'ємна вага розраховується за формулою висота ха ширину ха довжину п'ять тисяч. Наприклад, товар вагою один кілограм може мати об'ємну вагу дві цілих чотири десятих кілограма. Підготовка до вимірювання ваги включає правильне пакування товару. Це забезпечує точність вимірювань та зменшує ризик помилок. Розрахунок вартості доставки залежить від точності введених даних. Важливо враховувати поштовий індекс та параметри товару для точного розрахунку. Розрахунок вартості доставки включає вибір оптимального перевізника. Вказується очікувана дата доставки, що допомагає планувати логістику. три D-ваги забезпечують високу точність вимірювань завдяки сучасним датчикам. Автоматизація процесів зменшує ймовірність помилок та підвищує ефективність. Контакти для зв'язку, портал служби підтримки, електронна пошта та телефон. Менеджер з супроводу нових клієнтів завжди готовий допомогти.